Позвонили, позвонили, запитати, щас йдуть дипломування, друзі, ви собі не можете представити, що це таке. Який це стрес для всіх і яке це випробування. Просто мозговиносні штуки. Тобто grab нанесли і мувом, гребом, да, от раз, оп, нанесли, підтягнули, підтягнули, нанесли, нанесли, підтягнули трішечки. Нанесли, підтягнули. Десь треба зараз от вирізати навпаки, от вуха, да, от вони, бачите, так нехорошо тут от у них оце все знаходиться. З цим будемо загладжувати. Тобто, ну, тут долбатні багато. Багато долбатні, от і по цьому всьому. І трішечки обидно, що от саме по 3D не ціну, ну так воно не зацінили. От поки що у нас народ не розуміє. От дипломування, був диплом по 3D фігурці, то не зрозуміли ідею. Ну як? Не те, що там погану оцінку поставили, оцінку поставили, яку треба, все нормально. Не зрозуміли вообще, про що це і для чого це. Ну, подумали, що все там, ну от, просто його навіть зробити, навіть скопіювати складно. Це ж створення об'ємного прототипу, розумієте, його ж можна потім використовувати в будь-яких сценах, припустимо, цей прототип. Бачите, як капризулька яка.
Так що, шановні, готуйте це до диплому, вже літом давайте потихесенько думайте над темою. От. Можна теорію за літо зробити, накидати собі теорії. Там вже не складно, там, в принципі, теорія, як в курсовій. Ну, як в курсовому теорія. Оп, нехороші якісь моментики, бачите? Нехороші моментики оці от. Щас, давайте їх якось спробуємо згладити. Бачите, ніяк. А ну, давайте цим спробуємо. О, трішечки згладили, ну все рівно. Все рівно там от по шву є такі нехороші моменти. Щас треба буде їх якось устранити. Щас. Бачите, по швам. Ну, все рівно, якби прийдеться робити ретопологію, але що погано, що, бачите, оці всі прийоми симетрії, коли симетрія збивається, вони потім конкретно б'ють по сітці. От, 20 зайвих цих точечок устранив. От, і краще стало. Шов став краще, чище, бачите, от. Ну, є тут такі невеличкі артефакти, але все рівно це вже не те, що було. Це вже не те, що було. І знову повертаємося сюди і спокійно собі працюємо.
Ну, теж з цим треба обережно. Завжди з таким треба обережно. Ну, потихесеньку, бачите, він оживає. Згладимо. І далі продовжуємо працювати. Ну, тут не обов'язково дивитись тільки з фасу, треба періодично, от, хороше положення 3 чверті, от хороше, тут прямо в цьому положенні можна конкретненько так бачити, що треба допрацювати, що треба підкоригувати. От ставимо собі і розуміємо, ага, що треба нарощувати оцю складку під головою, якби самою, да, витягувати її, що тут немає такої яскраво вираженої форми, що нос треба теж підпрацювати, він менше в нього, я сильно такий довгий роблю. Можливо, навіть більше нависають ці надбровні дуги, більше нависають, це 100%. От вони, от прямо їх можна виділити, бачите, і воно одразу більш людянішим робиться, не таким роботичним. Отут навпаки форма більше просаджується, більш спокійна, ніж я її от роблю. Тобто за таких дрібниць поступово виходить форма більш-менш схожа на те, що треба. А тут навпаки наростити щоки йому. Ці. Отак. Вухо перетягнути ближче значно, вони далеко, ну і більше. Тобто тут і гребом попрацювати. Ну, тобто постійна корекція форми йде, тому що дуже багато аспектів і всі одразу, ну, якби зробити складно. Бачите, тягне. Тягнути тут не варіант, тут треба буде якби його нарощувати, цей масив.
Я хотів, щоб був захист, все, ну ви ж бачите, воно все так навалилося. Ну, який ще щас захист, щас, блін, чесно кажучи, тут би хоч це встигнути зробити. Ну, тобто, таким от, в такому ключі, в такому ключі, от, в такому ключі все, бачите, і тут так от дивишся, десь щось там звузив, розширив, тут наростити треба, щас, це я не трогаю. В нього навпаки, така щелепа більш, вона якби піднімається така, да? А тут в нього таке от нарощене, таке більш плотне, от треба щас наростити тут цю форму. А це навпаки в нього тут просаджується. Тобто, ну, так потихесеньку, бачите, оце скульпт і є. Тобто, по факту цифрова скульптура, потихесеньку ліпиться фігурка. Вона йде як прототип, з нею потім так. Які, значить, зараз скажіть мені, я скажу. З нього потім ретопологія лоупольна знімається, як я ото показував, що площинка створюється, створюється опір на площинки і mirror, і отакими площинами починає все відмальовуватися лоупольними площинами. От, по формі. Але площинки налаштовуються так, що вони йдуть вирівняні по формі. Тобто ми ставимо там акцент по вже існуючій формі, і ми не можемо з вами допустити помилку. От над ретопологією це окремо, це те, що мені треба допрацювати, і я думаю, що вже там зі своїм курсом, якщо Господь там дасть, це зроблю. От. Для чого low-poly робиться? Щоб вона була оптимізована, не така, як у нас зараз. У нас зараз тут дофіга полігонів, та? Там 1,5 мільйони. Це круто для ліпки, але ж ми ж хочемо, припустимо, якщо ми захочемо, щоб вона там у нас там бігала, там текстури на неї нормально намалювати в субстанції, то треба зробити буде лоупольну версію. От, і буде нам щастя.
От. Бачите, як от нарощую і ці в нього вухо в нього ближче, воно тут. Ці всі штуки, от. До скульптів, <laughs> бачите, йому вуше. Ну, воно так і скульптиться. Тобто десь треба і помалювати. Раз. Раз. Очі малюю. Можна їх сразу туди утопити глибоко, але все рівно очі, як правило, окремими сферами робляться. Ну, сильно виступає, да, можна трішечки його приплюснути. Подивитися, припустимо, на профіль. Ну, зараз заглянути на нього в профіль, да. Ага, у нього масивні, більш виступаючі лоб ось тут вгорі. Ось це у нього менш запале. Це в цілому, тобто, ну, в цілому вже якесь там сходство прокльовується, але слабеньке. Ми можемо це значно якби підсилити ефект, причому навіть просто гребом.
У нього така виступаюча нижня губа, така ну, прикольно так виступає в нього все. Отут в нього все просаджується. Я сильно його. Тобто потихесеньку коригується, потім, звичайно, вже коли дивишся тут, ага, розумієш, що воно поплющилось, треба знову там підглажувати. Ну і знову потім доскульпчувати, доліплювати, але отак потихесеньку воно з абстрактного якогось обличчя може переходити ну, на обличчя конкретне. І знову ж тут, коли дивимося, ага, не таке воно широке. Да, оці от очі. Щас розтягнулися, треба. І скули не такі широкі, масивні, вони у нього от, вони більш зібрані. Ну, так от. То і ну, от потихеньку, поки що такий він арчатня, звісно, ну, знову ж таки, це тільки поки.
Над цим всім треба потихесеньку працювати. Але в цілому вже значно, навіть при тому, що є, ну, понятно, що там не зроблено ще як таке обличчя, як треба, але вже ми бачимо, що це не якась абстрактна там людська модель, а це конкретна, ну, скажімо так, вже з анатомічними, з намаганням зробити анатомічні подробиці моделі. Так, от такі тут просадочки, їх можна спокійно собі замалювати навіть зараз. От. Тобто, бачите, згладжується, прекрасно все згладжується, і потім гладеньке. Кое-де якісь от просадки, да, по формі. Там додали, згладили, оп, їх немає і виглядає красиво. Тобто ямочки якісь окремі закриваються. Таким чином воно робиться, так робляться скульпти. От. Ну,